Всім привіт, друзі! Чергова жахлива трагедія сталася вчора на одній з тренувальних баз Збройних сил України. Її жахливість полягає не лише в тому, що загинули українські військові, а й в тому, що українське командування вкотре і вкотре підставляє своїх солдат під удари російських ракет. Отож, по полігону біля Шостки, що в Сумській області, росіяни вчора вдарили ракетою «Іскандер». В цей час там проходили навчальні стрільби одного з підрозділів Національної гвардії України. Офіційно вже підтверджено загибель шести військових, а ще десять отримали поранення, але це лише офіційна цифра. Неофіційно кількість загиблих може бути більшою, і правду про те, скільки ж насправді на полігоні загинуло солдатів, ми можемо навіть ніколи й не дізнатись. І знаєте, мені сумно це визнавати, але я, на жаль, знову виявився правим, бо місяць тому я записував відео про трагедію в місті Суми, де місцева влада влаштувала урочисті збори військових з нагоди річниці створення Сумської бригади Т Р О. Ну а росіяни, дізнавшись про це, вдарили туди балістикою, внаслідок чого загинуло тридцять п'ять мирних мешканців, в тому числі двоє дітей. Крім того, загинуло і кілька військових, серед яких командир двадцять сьомої бригади З С У полковник Юла. В цілому кількість загиблих військових була тоді засекречена. Але ніхто з посадовців, які організовували під носом у росіян масовий захід з українськими військовими, так і не був покараний. Максимум, на що наважився Зеленський, це просто звільнив голову Сумської обласної військової адміністрації Артюха, який, власне кажучи, і влаштовував це урочисте шикування. Відтак ще тоді, місяць тому, в своєму відео я зробив невтішний прогноз. Через безкарність українських посадовців та командирів за загибель десятків людей подібна трагедія може знову повторитися. І ось вона повторилася вчора в тій самій Сумській області, лише в п'ятдесяти кілометрах від російського кордону, в Шостці, де командування Нацгвардії влаштувало стрілецьку підготовку для кількох своїх підрозділів. Ну а росіяни це помітили, бо їхній розвіддрон спокійно висів над полігоном і коригував удар «Іскандера», що й призвело до чергової масової безглуздої загибелі українських військових. Але це ж не поодинокий випадок, ви ж пам'ятаєте. Їх уже було стільки, що всі навіть не пригадаєш. Бо перед Сумами була ще одна трагедія. Пам'ятаєте, в березні росіяни вдарили «Іскандером» по полігону Збройних сил на Дніпропетровщині, коли командування влаштовувало там шикування військовослужбовців.
Тоді загинуло близько сімдесяти українських бійців. І командувач сухопутних військ генерал Драпатий тоді особисто пообіцяв взяти розслідування цієї справи під свій контроль. Хоча тоді я теж казав, що нічим цей особистий контроль не закінчиться, ніхто не буде покараний. Ну а значить, подібні трагедії повторюватимуться знову і знову і знову. І ось вони повторюються. І будуть повторюватись і надалі. З однієї простої причини. Українській владі і українським генералам насправді плювати на життя українських солдатів. Тому що в сучасному українському війську, яке комплектується мобілізованими, солдат має статус раба. Він не має чітких термінів служби, він повністю залежить від наказу свого командира, навіть якщо це злочинний наказ. Український солдат для командування сьогодні – це просто витратний матеріал. Ну або, як влада офіційно у нас називає людей, мобілізаційний ресурс. Ресурс, розумієте? Ну, типу там як запчастини чи пальне для військової техніки. Витратили командири ресурс, не страшно. Замовили новий, ТЦКшники їм привезли новий ресурс. Ви ж пам'ятаєте, до речі, як ТЦКшники називають відлов цього живого ресурсу на вулицях українських міст. Добові поставки. Ну, наче ТЦК – це така собі заготівельна контора з поставки худоби.
Завдання в Р Т Ц К є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано шістдесят відсотків. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка.
Отож не дивно, що вже не просто родичі українських бійців, а вже й деякі командири починають говорити про те, що командування Збройних сил України ставиться до українських солдатів як до витратного матеріалу. Днями, наприклад, командир батальйону сорок сьомої бригади Олександр Ширшин виступив з публічною критикою Генштабу Збройних сил. У себе у Фейсбуці він розповів правду про м'ясні штурми, в які кидає командування українських солдатів на Курщині. Останні кілька місяців у мене складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються, наче зайвими грошима на гулянках. Написав комбат Ширшин, коментуючи останні накази українського генштабу.
У відповідь, очевидно, що за вказівкою командування Збройних сил Ширшина просто почали публічно цькувати командири інших частин, бо, мовляв, не варто офіцерам виносити сміття з хати, бо той, хто це робить, той зрадник і грає на руку ворогу. Хоча, як на мене, на руку ворогу грають саме українські генерали і особисто Зеленський з Сирським, які підтримують цю рабську систему служби в українському війську, де майбутніх солдатів ловлять на вулицях як собак і де за їхню загибель ніхто з командирів не несе жодної відповідальності. Де війна стала справою лише простолюдинів, а так звана українська еліта і її діти проживають своє найкраще життя, бо вони не йдуть в окопи і ще ніколи раніше не мали такої можливості, щоб набивати собі кишені. Саме тому заяви опального комбата Ширшина викликали такий розголос, бо крім всього іншого в своєму дописі він озвучує дуже резонансні речі. Дякую, Генеральний штаб З С У. Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і будуть виконувати ваші задачі. Ось це і є страшний сон українських можновладців і українських генералів. Вони готові кидати на війну всіх українців, крім себе і своїх дітей. Самі вони тримаються подалі від окопів і своїх дітей теж тримають подалі. І скажіть мені, будь ласка, друзі, якби серед загиблих бійців на полігоні в Шостці був хоч один син генерала чи депутата, чи дозволив би командир цієї частини скупчення бійців в зоні досяжності російських ракет? Чи ставився б він до своїх солдатів як до рабів, як до мобілізаційного ресурсу? Як ви думаєте? Напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях і підпишіться на мій телеграм, де я публікую більше важливої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.